Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні при святі, але я забігла в Аврору. Тут почались нові акції. Діятимуть з першого по сьоме вересня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Крем легкий, зволожуючий для обличчя від Біокон з вітаміном С сорок дев'ять. Крем зволожуючий для рук з оливковою олією. Є також для ніг екстра зволоження. Ціна тридцять чотири гривні. Крем для ніг чотири в одному сос вісімдесят чотири гривні. Смужки для депіляції дев'ятнадцять, упаковка двадцять штук. Пенза дев'ятнадцять овальна. Зубна паста дитяча шістдесят чотири гривні. Антипреспірант Фа вісімдесят дев'ять. Кульковий Сеніта тридцять чотири гривні. Дитяче мило Baby Chic сорок чотири гривні. Упаковка п'ять штук по сімдесят грамів. Крем-мило косметичне тверде двадцять чотири гривні. Крем-мило тверде туалетне Шик двадцять дві гривні сто грамів, два аромати. Рідке мило Міо сорок дев'ять. Крем-пінка дитяча сорок дев'ять пів літри. Кря-кря тридцять сім гривень. Шампунь-гель чоловічий сто сорок чотири Old Spice три в одному. Шампунь-кондиціонер Ecoline шістдесят дев'ять. Дитячий шампунь для волосся двадцять чотири. Морська сіль для ванни сімдесят чотири сімсот грамів. З ароматом зеленого чаю півкілограмова тридцять чотири гривні. Рідкі кристали для волосся з аргановою олією та суперпопулярна олійка для кінчиків волосся по сто дев'ятнадцять. Шампунь Форте сто дев'ятнадцять. Доктор Санте з кератином, спрей для волосся шістдесят дев'ять. Піна для гоління охолоджуюча п'ятдесят п'ять. Зубна паста Перлина двадцять дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал Еліо двадцять дев'ять, два аромати. Засіб миючий для підлоги ВО двадцять чотири однолітровий. Містер Пропер лимон для миття підлоги сто сімдесят дев'ять півтора літровий. Пляшка дитяча Смайл шістдесят чотири. Така пляшечка також шістдесят чотири гривні. Папір туалетний українська мальва дев'ятнадцять. Набір туалетного паперу чотири одиниці сорок сім гривень. Рушник паперовий рожевий двадцять сім.
Блоки для унітазу тридцять одна гривня одна штука. Бреф лимон, упаковка три штуки. Ціна сто сорок дев'ять, кожна по п'ятдесят грамів. Активна піна мультифункціональна п'ятдесят дев'ять, пів літри. Кисневий плямовивідник Місіс Хелен сто одинадцять. Відбілювач кисневий дев'ятсот грамів, упаковка сімдесят сім гривень. Дитячий плямовивідник Ушастик двадцять дев'ять, двісті грамів. Відбілювач кисневий білі вітрила п'ятдесят чотири за п'ятсот грамів. Порошок Tide два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять для кольору. Галус зі знижкою дев'яносто дев'ять, кілограм сімсот. Універсальний порошок кілограм двісті грамів п'ятдесят дев'ять. Гель для прання піна вісімдесят чотири півтора літровий. Кондиціонер-ополіскувач дев'ятсот п'ятдесят грамовий сто дев'ятнадцять. Рушник паперовий Еколо сто тридцять дев'ять одна штука. Серветки вологі дитячі двадцять дев'ять сто десять штук. Рушники паперові зелені двісті штук тридцять дві гривні. Савекс сто дев'яносто дев'ять два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Сама сто дев'ятнадцять, вага три кілограми. Кондиціонер-ополіскувач сорок дев'ять однолітровий. Сарма для миття посуду тридцять сім, сім в одному, пів літри. Фері чайне дерево сто дев'ятнадцять, Грунвальд тридцять дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів. Піна для миття посуду один літр п'ятдесят дев'ять. Паста універсальна для чищення будь-яких поверхонь, посуд, кахель, взуття, скло, крани та змішувачі. сто грамів упаковка тридцять чотири гривні. Мультифункціональна активна піна для видалення жирових забруднень п'ятдесят дев'ять, пів літри. Кухонні губки капучино тридцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Пані Блиск зі знижкою двадцять чотири гривні. Кухонна губка для чищення сімнадцять, пластикові органайзери дев'яносто дев'ять, три штуки упаковка. Пакети для сміття міцні сто дев'ятнадцять, дев'яносто літрові двадцять штук. Пакети блакитні сорокап'ятилітрові тридцять чотири, двадцять п'ять штук упаковка. Гачки пластикові тридцять дев'ять за дві штуки. Шнурок плетений господарський дев'ятнадцять, двадцятиметровий. Рукавички пані Блиск вісім штук тридцять дев'ять. Рукавички гумові файно п'ятдесят п'ять, одна пара. Помпа із зажимом механічна сто п'ятдесят дев'ять.
Етажерка для взуття двісті сорок дев'ять. Привезли ось такі цікаві щіточки для миття посуду по сімдесят сім гривень. Є декілька варіантів. Губка шкребок для прибирання сорок дев'ять. Чохол на сидіння унітазу м'який шістдесят дев'ять. Поличка пластикова для ванної кімнати на присосках п'ятдесят п'ять, чорна та біла. Новинка килимок для дому сто дев'ятнадцять, сорок на шістдесят. Рушничок кухонний зі знижкою тридцять чотири гривні. Серветка порційна кругла на стіл сімдесят сім. Є ще ось така красива за дев'яносто дев'ять. З листочками також новинка, лише сірого відтінку. Ціна тридцять чотири гривні. І така червона є за тридцять дев'ять. Пляшка складна, силіконова для напоїв дев'яносто дев'ять. Глечик та склянки для напоїв сто дев'ятнадцять. Це пластик. Кружка сито для просіювання борошна сто сорок дев'ять. Ємність скляна для напоїв з трубочкою шістдесят чотири гривні. Пляшка пластикова для води сто дев'ять з трубочкою та стрічкою. Склянка вісімдесят вісім також іде з трубочкою. Набір декору для нігтів тридцять дев'ять, фігурки з блискітками. Нігті накладні сто дев'ятнадцять, дванадцять штук упаковка. Інструменти для манікюру вісімдесят вісім, чотири штуки. Доглядовий засіб за нігтями тридцять дев'ять. Рідина для зняття лаку п'ятдесят дев'ять. Розпилювач пластиковий перукарський п'ятдесят дев'ять. Резиночки дитячі тридцять дев'ять в коробці. Годинник також іде в коробці. Ціна сто шістдесят дев'ять. Прикраса золотиста на руку або на шию шістдесят дев'ять. Обручі м'які косметичні, ось такі з вушками. Кольори в наявності є. Ціна сорок дев'ять. Ручка дитяча двадцять дев'ять з сухоцвітом. Ручка кулькова автомат тридцять чотири гривні.
Ось такі ще зі світлом є по двадцять чотири. Чохли з вишенькою без цінника. Підставка для планшету сто двадцять дев'ять, прозора розкладна. Тримач аксесуар для телефону тридцять дев'ять, є ще лапка за п'ятдесят п'ять. І такий ведмедик за шістдесят чотири. Килимок з підсвіткою для комп'ютерної миші сто дев'яносто дев'ять, великий сто сорок дев'ять геймерський. Мишка триста дев'яносто дев'ять, клавіатура п'ятсот сорок дев'ять трьохколірна. Тримач на магніті для телефону двадцять дев'ять, навушники дев'яносто дев'ять. Доглядовий набір за технікою дев'яносто дев'ять, шнурок для телефону на руку шістдесят дев'ять. Це новинки, сумочка прошита строчкою по двісті дев'яносто дев'ять, кольори в асортименті. І є ще ось такі красуні по двісті сорок дев'ять. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня!